Вітаю шановних вчителів, шановних учнів. У нас сьогодні чергова зустріч у рубриці «Треба знати». Вона присвячена похідній від функції модуль Х. І присвячена, я пригадав випадок, це було, мабуть, років 12 назад, тобто я вже написав підручник для 10 класу. Ми проходили конкурс 2010 року, де його дуже вдало зарубали. <laughs> І профільний рівень, ну і стандарти, профільний рівень, академічний тоді називався. Але, тобто, моїх підручників ще не було, я працював у 10 класі, хороший 10 клас, розказав пара з алгебри і початків математичного аналізу, розказав тему таблиця похідних, правила обчислення похідних, трішки я показав, трішки порозв'язували. І ось перед наступним уроком до мене підійшов учень і спитав: скажіть, будь ласка, а ви забули нам показати похідну від функції модуль? А вона існує? Я думав, що ви забули, подивився в підручнику, подивився там в інтернеті таблиці, нема похідної від функції модуль. Нема. І тоді я їм розказав, вже там на чорновій дошці дуже швиденько це показав. Хочу сказати, що я вчився у дуже хороших викладачів в університеті. Лекції з математичного аналізу на першому-другому курсі в нас читав видатний спеціаліст, ректор, тодішній ректор Микола Іванович Шкіль. І він нам похідну від модуля не показував. Я, чесно кажучи, не пам'ятаю, де і коли я її натрапив, да, можливо, нам показали на практичних заняттях з математичного аналізу. У нас чудові фахівці працювали: Любов Іванівна Дюженкова, Тамара Всеволодовна Колєснік, чудові викладачі. А можливо, я це знайшов сам. І перед тим, як знімати цей ролик, мені треба було зрозуміти, чи буде ця тема актуальна для вчителів, чи буде вона корисна для вчителів. І тому в нашій вайбер-спільноті математики України я започаткував опитування, з яким вас зараз познайомлю. Отже, я спитав, чи відома вам формула похідної від функції y дорівнює x по модулю. Ну, на превеликий жаль, у нас там іде дуже активне спілкування, тому, на жаль, небагато вчителів відповіли на питання. Чому? Тому що дуже швидко поїхала стрічка, да, і небагато хто бачив це опитування. Так, відомо, використовую при розв'язуванні вправ та дослідженні функцій, що містять модуль. Два Двоє колег моїх відповіла, що 6%. Так, відомо, але при розв'язуванні вправ на дослідження функцій, що містить модуль, використовую розкриття модуля. Майже половина відповіла. Невідомо 39%, 14 вчителів. Ну і три вчителя відповіли: сьогодні не день пана Олександра, щось не те з питанням, похідної від функції y дорівнює x по модулю не існує. Давайте розбиратися. Отже, якщо ми хочемо знаходити похідну від деякої функції, то ми обов'язково повинні поступити і шукати цю похідну, якщо вона є, за означенням. Границя відношення приросту функції у точці x0 до приросту аргумента, коли приріст аргумента прямує до нуля, називають похідною функцією. Тому ми можемо зразу сказати, що похідна в точці x0 – це відношення приросту, ліміт при дельта x прямує до нуля, зразу я напишу знаменник дельта x і функція x плюс дельта x, x0 плюс дельта x віднімається модуль x0. Приріст функції у точці x0 до приросту аргумента дельта x при умові, що приріст аргумента прямує до нуля. Давайте розбиратися, нам дуже хочеться цей ліміт знайти. Пропонується такий крок, дещо, можливо, неочікуваний. Ми вміємо звільнятися від ірраціональності у знаменнику дробу у 8 класі шляхом домноження на спряжений вираз. Це по-перше. По-друге, хто дивився мої ролики, знає, що я дуже люблю використовувати, що х по модулю в квадраті – це все одно, що х в квадраті. Вже в деяких роликах, в тому числі, якщо не помиляюся, <clears throat> у роликах, що містять параметр, використовував. Тому я домножу чисельник і знаменник на суму тих виразів, які в нас у чисельнику. Єдине, що мені треба, щоб воно влізло, сподіваюся, що воно влізе. Так, значить, я чисельник домножаю і знаменник. Домножив, домножив. І тоді у чисельнику, давайте я знаменник перепишу, поки зі знаменником точно нічого не відбувається. А у чисельнику буде відбуватися наступна різниця двох виразів на їх суму – це різниця квадратів. А квадрат модуля – це все одно, що квадрат цього виразу. Ну, давайте я все ж таки напишу, тобто вже не пожалію час і папір і зможу далі працювати. Знову таки, поки переписую знаменник, в мене поки зі знаменником нічого не відбувається.
Ми бачимо, що як дуже часто буває при подібних спрощеннях. В принципі, я для цього це і робив, щоб х0 <coughs> в квадраті взаємознищилося. Далі ми виносимо, давайте я вже, ну тут трішечки така робота нудновата, але вона того варта. Я винесу за дужки дельта х. Я на дельта х зможу скоротити. І далі ми чудово можемо проаналізувати, якщо дельта х прямує до нуля, то у чисельнику в нас залишиться 2х нульове, а тут залишиться 2х нульове по модулю. Тобто х нульове на х нульове. А тепер давайте робити висновки. На х нульове по модулю. Давайте робити висновки. В точці х нульове, що дорівнює нулю, похідна не існує. Це зрозуміло. А в інших точках ми, в принципі, похідну можемо написати х нульове на модуль х нульового. Тобто похідна від функції х по модулю дорівнює х на модуль х, якщо х не дорівнює нулю. Ось ми з вами вивели цю формулу. Тобто вона існує, ця похідна. І тепер в мене до вас буде друге питання. Якщо вона існує, я це показав, довів. А чи не знайдете ви, шановні вчителі, шановні учні, другий спосіб знаходження цієї похідної? Ну, я думаю, ви здогадалися. Ви здогадалися, як досить швидко. Це перший спосіб, оскільки вона вже є, ця похідна, ми знаємо, чому вона дорівнює. Другий спосіб, я сподіваюся, ви здогадалися. Модуль будь-якого виразу – це корінь із х квадраті. А похідну від кореня ми знаємо, як брати 1 на 2 таких кореня на похідну внутрішньої функції, на похідну від х квадрат. Тобто 2х на 2, а корінь із х квадрата – це модуль. Як не дивно, ми з вами отримали <laughs> ту саму формулу. Отже, похідна від модуля існує, і коли я повернусь до мого опитання, то я, якби я відповідав на це питання, я б так само відповів, як 47%.
Тобто відома мені <laughs> формула похідної від модуля, але на практиці я при розв'язуванні вправ на дослідження функції я використовую розкриття модуля і маю змогу вам одну таку вправу показати. Отже, в моєму підручнику профільний рівень, алгебра 10 клас, і в поглибленому вона також є ця вправа. Ми розв'яжемо тільки першу вправу. Знайдіть найбільше значення ось такої функції, яка містить модуль, на проміжку <clears throat> від 0 до 3. Ну, в принципі, ми вже маємо досвід і розуміємо, що оскільки похідна від модуля не існує у точці 0, а ми будемо розкривати зараз модуль, то в принципі я не буду цю похідну використовувати поки що. Я буду так, як от я тут галочку поставив, де воно? Так, відомо, але при розв'язуванні вправ на дослідження функцій, що містять модуль, використовую розкриття модуля. Я буду використовувати розкриття модуля, але завдання пов'язане найбільшим значенням, все ж таки, тому, скажімо так, більш, ну, скажімо так, правильно, математично правильно, окремо розглянути точку 2, в якій похідна не існує, знайти в цій точці два значення, це буде в нас 8. А потім розкривати, чому так? Тому що в точці х дорівнює 2 функція не диференційована. Тому я знайшов окремо у точці 2 значення, я його буду потім, ну, на найбільше, найменше значення я його буду порівнювати. А далі буду розглядати два випадки. І на цих двох випадках розкривати модуль. Оскільки проміжок у нас від 0 до 3, а точка, яка перетворює підмодульний вираз у 0, це 2, тому я розглядаю перший випадок від 0 до 2. В цьому випадку модуль х мінус 2 це мінус х мінус 2, і наша функція приймає ось такий вигляд. Ось такий вигляд, тобто х третьому плюс 2х квадрат мінус 4х. І ми просто досліджуємо цю функцію так, як ми вміємо і так, як ми знаємо, на найбільше і найменше значення. Похідна це 3х квадрат плюс 4х мінус 4. Прирівнюємо похідну до нуля. І коли ми це акуратно розв'яжемо, то буде х1 2 третини а х2 мінус 2. Мінус 2 не належить проміжку 0,3, ми його досліджувати не будемо. Але ми будемо досліджувати значення функції у крайній точці, у точці 0, воно дорівнює нулеві, і будемо досліджувати значення функції точки 2 третини, критична точка, яка входить у проміжок від 0 до 2. Я буду підглядати мінус 1,1327. Далі ми маємо розглянути другий випадок, коли х від 2 до 3. В цьому випадку модуль х мінус 2 це х мінус 2. І наша функція f від x, х третьому мінус 2х на х мінус 2, тобто f від x це х третьому мінус 2х квадрат плюс 4х. Так, ніде не помилився, нібито ні. Похідна цієї функції 3х квадрат мінус 4х плюс 4. І коли ми захочемо похідну прирівняти до нуля, то ми побачимо, що критичних точок на цьому проміжку не існує, оскільки дискримінант від'ємний. Оскільки критичних точок не існує, то ми знаходимо лише значення у точці 3, підставляємо у функцію і бачимо, що як при обчисленні це буде 27 мінус 2 на 3 на 1, це буде 21. Отже, ми з вами вибираємо, ось я їх всі поввожу, і ще в нас було f від 2. Ну, так задуман номер, що то тільки автор просить найбільше значення. Найбільшим значенням є, як ми бачимо, 21. Отже, відповідь 21, найбільше значення функції. І я знову повернусь до нашого опитання, бо були колеги, які написали: так відомо, використовую при розв'язуванні вправ на дослідження функцій, що містять модулі. Ну, я, чесно кажучи, не знаю таких вправ, бо де б це було більш раціонально. Але все-таки другий спосіб. Давайте все-таки спробуємо. Як ми ж вивели формулу для модуля, да? Ну, давайте спробуємо використати, ну, все ж таки хочеться, ну, не дарма працювали, може, а може дарма. Значить, f від x у нас ось така. F від x у нас x третьому мінус 2х, x мінус 2 по модулю. Значить, якщо ми будемо зараз прямо зразу брати похідну, щоб використати формулу, то ми маємо все одно знову таки сказати, що в точці х дорівнює 2 функція не диференційована, Знайти значень. А далі ми хочемо зразу брати похідну. Ну, давайте спробуємо 3х квадрат мінус. А далі буде похідна від добутку. Значить, 2х штрих на х мінус 2 по модулю плюс х мінус 2 по модулю штрих на 2х. Ну, якщо ми це акуратно все напишемо. Отже, модуль х мінус 2. Значить, ми з вами формулу ось тут вивели, де вона О, х на модуль х. Ну, давайте. Значить, в даному разі х мінус 2 на модуль х мінус 2 і на похідну внутрішню. На наше щастя, похідна внутрішня дорівнює одиниці. Ну, при бажанні 2 можна винести за дужки, можна цього не робити за великим рахунком. І давайте думати, як нам далі шукати критичні точки. Ми ж повинні до нуля прирівнювати. Повинні до нуля прирівнювати. І коли ми будемо прирівнювати до нуля, то ми побачимо, що ми все одно маємо розглядати два випадки. Х від 0 до 2, і тоді після спрощення відповідного, тобто ми все одно маємо розкривати модуль. Я буду підглядати. Ми отримаємо ось таку ситуацію, яким і в першому випадку. Якщо х від 2 до 3, ми отримаємо, звичайно, хто не здогадався, таку саму ситуацію, як при першому способі розв'язування. Так само маємо закінчувати цей номер. Тому я ніякого виграшу від застосування функції модуль у даному номері, чесно кажучи, не бачу в даному завданні з мого підручника. Але спосіб я вам мав показати. Тому, якщо ви знаєте, шановні вчителі, а можливо і шановні учні, задачі, де застосування формули модуля більш раціональне, чим розкриття модуля, ви, будь ласка, надсилайте, залишайте в коментарях до цього відео. Якщо вам було цікаво і корисно, від вас, як завжди, лайк і до нових зустрічей.